Уперше онлайн. тридцять шоста позачергова сесія Чернігівської міськради відбулась у форматі Zoom-конференції, під час якої частина депутатів цілком логічно долучилась до голосування у форматі онлайн, а решта в малому залі міськради голосувала фізично, водночас перебуваючи на зв'язку зі своїми колегами. Поки депутати доєднувались до конференції та реєструвались на сесії, під стінами малого залу мерії, в якому перебували кілька депутатів і, власне, технічні працівники, що й забезпечували проведення сесії, зібрались жителі міста. Їхні основні вимоги – потрапити на сесію та виступити перед депутатами. Утім, чернігівців до зали не пускають працівники комунального підприємства «Муніципальна варта».
Скажіть, де написано, що там не можуть бути присутні в залі, де вона проводиться, громадськість?
В малому залі.
Де це написано?
Зайти до зали засідань жителям міста все-таки дозволяють, але задля цього чернігівцям треба було викликати поліцію та звернутись напряму до депутатів із проханням дозволити виступити під час сесії, аби їхні думки та прохання нарешті почули.
Не виділяйте кошти на ямкові ремонти, на озеленення міста. Всі забезпечуйте лише критичні витрати, все поза критичними витратами має йти на Зе Се У.
До вас люди хочуть виступити. Пустіть їх, будь ласка. Якщо це сесія, якщо ви називаєте це сесією, пустіть людей, нехай люди виступлять. Пане Олександре, що? Депутати не заперечують. Заходьте всі.
Присутні на засіданні чернігівці заявляють про бажання виступити до початку сесії, аби їх почула якомога більша кількість депутатів. Із цим проханням вони звертаються до присутніх у залі народних обранців. Ті, в свою чергу, запитують дозволу в головуючого, виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови Олександра Ломако.
Шановні головуючі, у нас є в залі представники громади, які бажають взяти слово, і ми не можемо просто працювати, коли така обстановка, дуже шумно. Чи є можливість?
Після розгляду питань ми дамо слово громаді, обов'язково переходьте до голосування за порядок денний.
Свою присутність на сесії засвідчили двадцять три депутати. На порядку денному два питання. Про затвердження програми забезпечення діяльності комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції та про внесення змін і доповнень до рішення Чернігівської міської ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року про бюджет Чернігівської міської територіальної громади. Під складними формулюваннями приховані доволі прості питання. Потрібно дофінансувати з бюджету міста Чернігівську ТЕЦ та освітян. Йдеться про виділення сімдесяти і двадцяти шести і восьми мільйонів гривень відповідно. Голосування відбувається поіменно. За в обох випадках голосують двадцять три депутати з двадцяти трьох присутніх. Одразу після голосування Гадаєте, депутати заслуховують виступи містян? Ні. Головуючий у форматі онлайн завершує сесію. До речі, зверніть увагу, наразі Олександр Ломако виступає перед містянами та депутатами саме в форматі онлайн.
Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую колегам за участь. Ми дуже оперативно провели сесію. Дякую всім за увагу. тридцять шосту позачергову сесію міської ради я оголошую закритою.
І поки депутати, які мали б в межах сесії вислухати містян, відключаються від зум-конференції, а чернігівці обурюються невиконаній обіцянці, в малій залі Чернігівської міськради з'являється виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Виявляється, онлайн-сесію головуючий проводив у своєму кабінеті, що поверхом вище. На запитання громадськості, чому було прийнято рішення проводити сесію онлайн, виконувач обов'язків мера посилається на брак часу.
Питання в часу заради двох технічних питань, які можна, не мо-, не можуть почекати просто до планової сесії, була необхідність швидко провести сесію, але не втрачати час.
Водночас депутат Чернігівської міської ради Марина Семененко висловлює припущення, що такий формат сесії – спосіб зібрати кворум і протягнути необхідні рішення.
По моїм даним, пан Резнік, депутат, знаходиться зараз за кордоном, пані Лобачова знаходиться в іншому місці. У них просто не було кворуму для того, щоб протягнути ці питання, які вони сьогодні розглядали.
Більше того, за словами Марини Семененко, ця сесія не є законною. У своєму коментарі вона посилається на низку визначених законом і регламентом правил.
Ця сесія не є законною. Чому? Тому що в законі про місцеве самоврядування сказано, що дистанційно можна збиратися лише в випадку надзвичайних ситуацій, які там епідемії, там, та, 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 або ліквідації цих надзвичайних ситуацій. У нас зараз немає надзвичайної ситуації. В законі про воєнний стан не сказано нічого про те, що депутати можуть збиратися онлайн.
І наостанок виконувач обов'язків Чернігівського міського голови все-таки поспілкувався з жителями міста, котрі виявили бажання прийти на сесію.
До, до, до сесії.
Я до вас, я до вас спустився для того, щоб вас послухати і відповісти на ваше питання, будь ласка. Дякую.
Щоправда, часу на конструктивний діалог міському керманичу не вистачило, тож зустріч із чернігівськими активістами довелося перенести.
Я вас запрошую. Ви візьміть мо-, мій телефон, я вас зараз дам вам, або мобільний. Вівторок, в середу, будь-який із цих днів, коли буде проєкт у мене на руках, заходьте, ми спокійно в робочому режимі поспілкуємося і врахуємо ваші побажання.
Та чи вдасться чернігівцям побачити обіцяний звіт, чи вхід до кабінетів знову перегородять охоронці? Це зрозуміємо згодом.